8 тонн підтримки та людської небайдужості вихідними отримали українські вояки, що несуть свою варту на блокпостах під Слов'янськом. Колона майданівців та автомайданівців з Кременчука і Комсомольська знову рушили туди, де на них вже із нетерпінням чекають солдати. Рушили, щоб передати речі першої необхідності та підтримати вояків не тільки провізією, а й технікою та навіть віршами. Про допомогу мирних громадян вартовим миру дивіться. Цими вихідними дорога кременчужан та комсомольчан до Слов'янська розпочиналась від підприємства «Вепр». Саме тутешні фахівці доклали максимум зусиль, щоб звичайний «OPEL Фронтера» перетворився на потужне маневрове авто для наших розвідників. І новоспечену бойову машину, і інші автівки вже на офісі Кременчуцького майдану завантажили речами, які невпинно продовжують приносити військовим наші громадяни. Тут і продукти харчування, і речі першої необхідності, і одяг, і взуття, і каремати. Словом, все, що від щирого серця передають в зону війни мирні люди.
Передали солдатам і одяг, і взуття, і обмундирування, і їжу, і шкарпетки, передали мед. Також хочеться подякувати жителям села Піщаного, які дуже багато назбирали передачі із харчових продуктів, і з власно вирощених.
Як розповідає Леонід Харченко, до Ізюму колона з вантажем їхала у супроводі кременчуцьких даївців. Там же зустрілись із нашими військовими. Зустрілись як добрі знайомі, адже і Кременчук, і Комсомольськ щотижня передає допомогу постам під Слов'янськом. До речі, з Ізюму і по блокпостам розвідники пересувались вже на переробленому «Опелі». Леонід Харченко розповідає, авто придбавали всім миром і коштами небайдужих. Продавець теж зробив знижку, а там вже знайшли деталі та розум, щоб зробити авто пристосованим для війни.
Переобладнали його повністю на вепрі, переробили цей автомобіль під бойовий, зрізали дах, зробили установку для кріплення кулемета, переробили заднє сидіння скинули, переробили під перевезення поранених. Також повністю технічний огляд пройшов цей автомобіль.
Зазначимо, що серйозні чоловіки тішились автомобілю, наче малі діти. Роздивлялись, примірялись, випробували, вихвалялись і, звичайно, дякували всім, хто доклав до цього подарунку руку і вклав душу.
Ну, тогда можно уже поднять выше.
Ну так ты себе там есть регулятор, и вон. Смотри, вот сзади вот.
Ти глянь, Іванович передбачив усе.
Короче, здесь вообще пипец, посмотри. Посмотри, здесь муха даже не это, блин.
Зразу?
Вообще. Оригиналовский этот стоит, блин. Но это Менина, но в оригинале достали. Машина зверь. Машина просто идеал.
И сюда тоже Иванович.
Ребята, люди, спасибо вам всем большое. Огромное. Вы, если б не вы, ну, Это ваша победа. А мы только работаем.
Доправляючи вантаж до Слов'янська, на одній із зупинок наші хлопці натрапили і на ось цього чоловіка. Так, якщо майданівці везли вантаж до Слов'янська, то він звідти вивозив людей.
Мы перевозим семьи, ну, сколько уже перевезли, ну, где-то 250 человек перевезли уже.
Сколько детей?
По Украине, все за деньги людей. Славянский, это церковный автобус. Водитель автобус оставил, и пришлось нам садиться и кататься.
Леонід Харченко розповідає, з часу останньої поїздки багато чого змінилося. Слов'янськ звільнено, проте ані в місто, ані на гору Карачун, де вартують наші кременчужани, хлопців цього разу не пустили. На місці працюють розмінувальники. Успіхи АТО змінили і настрій військових.
Хлопці дійсно, вони там більше двох місяців знаходилися на одному місці, весь час знаходились під обстрілом, як вони сказали, це перші були 2 доби, коли ніхто не стріляв і коли не чути було вистрілів. Тобто перші 2 дні мирного життя вже настали в хлопців, але хлопці дуже підняті бойовим духом, можливо, і з допомогою кременчужан, які їм допомагають, і хлопці готові не зупинятися, йти далі. І найближчим часом вони вже говорили, що чекають передислокації поближче до бойових дій.
Піднімали військовим настрій цього разу і поезією проникливого вірша про борців за свободу України з часів Майдану. І по сьогодні нашим бійцям декламувала ось ця чарівна дівчина.
Я просто поэт. Я тоже стою под пулями. Кишка хоть тонка, как лирика Ахмадулиной, но все же не настолько, чтобы бояться красного. Нужнее стихов сегодня мешки с лекарствами.
Попри те, що на гору Карачун до земляків майданівці не потрапили, їм пощастило зустріти нашого кременчуцького хлопця вже на одному з блокпостів. Від нього вітання місту і особливо молодіжному.
Недавно сюди, да, вас переселили?
Сюда привезли вот неделю можно.
Ага, понятненько. Всім привіт.
Всем привет.
Молодіжному привіт.
Молодежному, да. Всем.
Як на війні, не страшно?
Везде страшно. Всем всегда страшно. Не страшно, только мертвый, наверное, уже.
Як тебе хоч звати, щоб ми підписали?
Саня.
Саня з молодіжного, да?
Да.
Добре.
Сьогодні майданівці та автомайданівці продовжують готуватися до чергової поїздки на Схід. Леонід Харченко говорить, у наступну подорож понад усе потрібні одяг та взуття. І ще одне авто для наших вояків.
Проблема, що не вистачає костюмів і берці, це на наступну передачу зробимо основну ставку на ці. Наші просять одну автівку. Також зараз вирішимо це питання щодо придбання цієї автівки. І цього разу до нас хлопці зверталися. Є трошки проблема з поповненням рахунків. Нам надали телефони, там 33 солдати, то ми їм вже поповнили телефони. Ще хлопці звертаються, якщо є така можливість, то теж прохання до До кременчужан.
Адреса для тих, кому не байдуже і хто хоче підтримати українських вояків, незмінна – бульвар Пушкіна, 8. Тут на офісі Майдану на вас чекають щоденно і гарантують збереження та доправлення вантажу. Наступна поїздка на схід вже скоро, от тільки ще невідомо, куди саме. Українська армія іде вперед, передислоковуються і бійці з блокпостів під Слов'янськом. На штабі Майдану говорять, далі за армією рушатимуть і вони. Та обіцяють, куди б не закинула доля вояків, допомогу їм передадуть будь-що. Адже сьогодні не може бути важливіших справ за забезпечення миру і забезпечення тих, хто цей мир відстоює.